І наша тема сьогодні – це викуплені. Це слово «викуплені для Божої слави». Я думаю, що це слово вам знайоме, тому що ми постійно щось купуємо, але викупляємо не так часто, да? Що таке викупити? Що це означає? Да, це заплатити, але це не просто купити щось, да? Це комусь належало, але я викупаю це, викупаю і плачу ціну. Це дуже буде зрозуміло сьогодні, коли ми будемо говорити про це, на цю тему. Ви там побачили кайданки, да, побачили? Да, ланцюги. Раба, бо це рабство. І фактично всі ми з вами, люди, відчуваємо тягар гріха, а гріх – це рабство. Я читав Псалом 129. Ви знаєте, якщо його відкрити, там є текст такий. І коли я поглянув на це значення, дивіться, в Старому Завіті дуже давно вже про це люди думали. І Бог вже людям відкривав оцю істину про викуплення. Послухайте ці слова. Псалом 129, 3, 4 вірш. Можна читати весь псалом, він дуже чудовий. А я вибрав ці тексти, які говорять саму істину. Дивіться, старі часи, дуже давні часи, приблизно за 1000 років до того, як прийшов Божий Син на землю, вже люди думали про це. Читаємо. Якщо ти, Господи, вважатимеш на провини, вважатимеш, тобто звертатимеш увагу на провини, то хто, Господи, зможе встояти? Хто з нас, людей, може встояти перед Всевишнім Богом святим, який дивиться на моє життя, на моє серце? А я грішний. Хто з нас може, знаєте, так сміливо подивитися в очі Божі? Ніхто, грішні. Буде соромно. І люди тоді вже відчували цей тягар, і цю, знаєте, турбота. Гріх завдавав проблем. Хто, Господи, зможе встояти? Але в Тебе є прощення, щоб шанували Тебе. І в цьому псалмі є оце слово. Ви побачите його трошки далі. Вже тут натяк на прощення і на неправильні стосунки з Богом. Тому що людина має провини, гріхи. Людина гріховна, спорчена. Ми знаємо себе, які ми є. От насправді зсередини. Люди цього не бачать, не помічають. Та й не їхнє це діло, правда? Що в мене в душі чи у вас? Але це Боже діло.
І людина каже: Господи, хто ж може встояти? І наступний вірш відкриває оту істину про викуплення. Подивіться, 7-й вірш. Надійся, Ізраїль, на Господа, адже в Господа милосердя і велике викуплення в нього. Викуплення. Друзі, про це викуплення <clears throat> дуже часто в Старому Завіті є подібні слова, такі як викуплення або позбавлення, звільнення, коли Бог звільняє від чогось, від рабства звільняв, з Єгипту вивів. Але поняття викуплення в даному тексті говорить про щось більше. І про це ви вже знаєте як християни сьогодні, коли читаєте Біблію, коли запитати, скажіть, хто нас викупив? Ви скажете. Ми розуміємо сьогодні. Але оці істини вже тривожили людей в старі часи, і Бог відкривав, що це викуплення, воно колись прийде. У Бога воно, це викуплення, у людей нема. Немає у релігії, немає в моїх ділах, немає сьогодні у людей, які називають себе, може, священниками, служителями, ким би не називали себе. Немає. І ти його не маєш, і я не маю. Як я можу себе викупити від цього стану гріха? Людина не має на це нічого, ніяких ресурсів. Ми завинили перед Богом, і це зрозуміло. То, друзі, це викуплення в давні часи Бог вже мав свій план. Філіп, далі, будь ласка. Подивіться, приблизно так дуже часто в старі часи, і не так, не дуже, мабуть, давно, таке відбувалось, коли людей продавали. І хтось їх купляв. У греків були площі. Так як Новий Завіт грецькою мовою був написаний, це була мова зрозуміла всім народам на той час, вона була міжнародна. Ви знаєте, у греків було <clears throat> площа, яка називалась Агора. В кожному місті, великому більш-менш, там продавали рабів, невільників. То, друзі, щось дуже схоже з нами, бо ми з вами невільники гріха. І можемо здаватися вільними, можемо про це говорити, доводити всім, що я вільна людина, що хочу, те роблю. Але ви знаєте, отам всередині я не вільний, бо я, як людина, вже народився в цьому стані гріха, невільник гріха. Всі ми з вами такі.
І ось в Греції, по всьому світові, да, рабів могли купувати, а хтось міг викупити раба і дати йому свободу. Наприклад, якщо це був якийсь родич, або людина могла за свої борги потрапити в рабство. Дуже часто таке відбувалося. І хтось міг викупити його. Бо сама людина боржник, нічого не має. І тільки одне йому світило, вибачте, це рабство. Це тяжкі роботи, це приниження, це в тебе немає ім'я ніякого, ти ніхто, статус твій раб, ти чиясь річ. <clears throat> Знаєте, сьогодні ми говоримо про Боже викуплення. Гріх – це і є те рабство. Людина може не відчувати, але постійно нас це буде турбувати, хочемо ми цього чи ні. Я був іще невіруючим, мене це вже турбувало. Я не знав, що це гріх, я не знав, що це такий стан, але неправда, в якій я жив, як всі люди, де ми народились такими. Неправда, стосунки порушені, совість, сумління, яке тебе мучає, і багато інших речей, неправильні речі в житті, руйнування. Ми бачили це і тривожилися від цього, і мріяли про щось краще. Оце цей стан гріховності, я невільник. Природний стан нашої душі, тому що люди перші відвернулись від Бога. І все людство опинилося в цьому стані. Так каже Біблія про це. Так, я думаю, ми відчуваємо це самі. Яким чином ми можемо звільнитися від цього рабства? Яким чином? Мене це давить, тривожить, тягар. Як звільнитися? Людина шукає цього. Різними способами шукає. Хтось в стосунках з людьми, в любові, в романтиці, хтось іще в грошах, хтось може ще, де якісь досягнення. Але заповнити пустоту не може людина. Не може звільнитися від цього рабства, яке мучає, це тягар, це кайданки. Вони невидимі, але ти в ньому можеш жити. Знаєте, можна жити і уявляти, що ти вільний, і все нормально в тебе, але, знаєте, проблема в тому, що прийде час, і невільник, він предстане перед Божим судом.
І буде відповідати за своє життя, буде звітувати перед Богом. От тоді все стане на свої місця. Як би я не приховував свої гріхи, це все стане явним. Тому Бог сьогодні проговорює з нами, тривожить серце. Він тривожив моє, тривожить ваше. Подивись, в якому ти стані, і прийди до мене. Бо тільки Бог може нас викупити. Як я можу звільнитися? Мені нема чим платити. Я хочу прочитати текст з Нового Заповіту. Послання до Тита дуже зрозумілий на цю тему. Титу, другий розділ. Послухайте. Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать через Спасителя Ісуса Христа. З'явилася спасаюча Божа благодать, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Я хочу звернути увагу, що Христос викупив людство від гріха, заплатив за нас своїми стражданнями і смертю. Оце слово «викупив». Те саме слово, яке там зустрічається в Старому Завіті, що у Бога це викуплення за наші гріхи, провини. Бо хто може увійти в Божу славу? Хто може до Бога наблизитись в гріхах своїх? Відповідь одна – ніхто. Христос викупив людство. Він заплатив ту високу ціну, друзі. Друзі, слово «викупити», що воно означає? Є декілька значень. Одне з них, зверніть увагу, це грецьке слово «лутроу». Воно означає звільнити, заплативши викуп. Ото там, з невільницького того рабства, з площі тої, за тебе заплатили і тебе звільняють. Ти звільнений. Оце Бог зробив для нас. Викупив, звільнив, бо заплатив ціну. Ти тепер не є невільником гріха. Ти тепер належиш Богу, але є, знаєте, момент, на який треба звернути нам увагу. Христос заплатив високу ціну, але чи приймеш ти це викуплення? Чи ти приймаєш його? Ти ж можеш його не прийняти. Ти можеш в це не повірити. Ти можеш сказати, як це може бути? Я в це не вірю.
І батьки мої такими були, і прабатьки так жили, і я так буду жити. Немає ніякого викуплення, немає ніякого прощення. Людина може запевняти себе в чому завгодно. І, до речі, ворог душі, диявол, буде запевняти, що ти нікому не потрібен. Це твоє життя. Живи, іди як всі. А там смерть, колись закінчиться це страждання на землі. То, друзі, можеш не прийняти. Прийняти викуплення чи ні – це твоя відповідь Богу на Його спасаючу благодать. Це просто твоя відповідь. Я можу назвати це слово віра, тому що віра – це твоє рішення, яке ти приймаєш стосовно Бога. Він заплатив, Божий Син добровільно пішов на це, і це висока плата. Немає іншої плати, щоб нас визволити. Вже ця плата внесена. Вже заплатив. 2000 років пройшло, друзі, а люди сьогодні досі хтось приймає, а хтось відкидає від себе це прощення. Це така дорога річ, уявіть собі, але людина це не цінує. Це ціна моєї душі, твоєї душі, це наше майбутнє. І сьогодні люди можуть, знаєте, зробити вибір. Просто ходити до церкви, просто бути добрими, нормальними людьми, вважаючи, що це, той шлях прощення. Як багато добрих діл буду робити, або ще щось, або буду релігійний, або іще, іще. Люди багато, або кажуть, ні-ні, мені нема прощення. Такі люди є. Але дивіться, Бог прямо говорить. Давайте повернемося до цього тексту. Бог прямо говорить, що для всіх людей, для всіх з'явилася ця спасаюча Божа благодать. Через Христа Він віддав себе. Дивіться, Він сам віддає себе, щоб викупити від усякого беззаконня. І, тобто, ми тоді потрапляємо в число Божих людей. Народ такий особливий, Божий народ. Але ж це твій вибір. Бог вже зробив той крок. Бог вже викупив. Ми почули це, за нас заплачено, нас звільнено. А ти можеш не прийняти. Не приймаючи Божого прощення, друзі, не приймаючи Божого прощення, людина залишається невільником гріха та прокляття. Вона під прокляттям. Це невидимо. Да, ти можеш відчувати це, життя, воно показує це, але ти можеш в це не вірити.
Людина ж, яка приймає Боже викуплення, приймає Боже прощення та всиновлення. Бог приймає число того Божого народу, щоб жити в близьких стосунках зі Спасителем. Приймаєш або не приймаєш. Дорогенькі, і ще один текст останній, для того, щоб ми подумали, що відбулося, що Бог дає мені сьогодні і тобі дає. Це для всіх людей відкрито, а ми повинні просто себе перевірити, чи дійсно для мене це є ціна дорога, чи ти цінуєш це, що ти викуплений, раб гріха, тепер ти всиновлене Боже дитя. Останній текст. Це 1 Коринтян, 6 розділ. Адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. І ще раз. Адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. Друзі, Філіп, можеш ту слайд поверни назад один, да? Висока ціна заплачена за нас. Друзі,